Після ремонту знову запрацював центр реєстрації у Вінниці. Будівля ДРАЦСу була зруйнована, як і десятки будинків, чотирнадцятого липня ракетою російських окупантів. Тоді ж загинуло двадцять сім людей. Сотні отримали поранення. В оновленій будівлі містяни знову зможуть зареєструвати шлюб, народження дитини, отримати земельну ділянку та правову допомогу.
Перше свідоцтво сім'ї Попенко.
Сім'я Попенко – перша пара, яка переступила поріг оновленого ДРАЦСу. Ремонт тривав більше року після того, як будівлю зруйнувала російська ракета.
Зовні, пам'ятаю, тут ще не була.
Коли я зайшов всередину, я був вражений. Дуже м'які, дуже приємні кольори, кольори щастя.
Вінницький ДРАЦС – єдиний у місті, який має настільки якісний та сучасний ремонт.
Це, на моїй пам'яті, напевно, найгарніший ДРАЦС, який є зараз в Україні. Я можу помилятися, але станом на зараз по, по такій величині і по такому якості і ремонту, і зручності для людей, дійсно, це один з найкращих ДРАЦСів в Україні. І вінничани можуть цим пишатися.
Нові вікна, оновлені кабінети для працівників – усі ці роботи робили за гроші Вінницької громади.
Облаштовані достатньо комфортні і затишні приміщення сучасні для працівників, де будуть надаватися безпосередньо послуги. Повністю оновлена і зала очікування, і зала урочистих актів саме для шлюбів. І таких дві зали є, і тут додатково ще будуть працювати три державних нотаріуси.
В оновленій установі мешканці міста та району відтепер отримують і більше юридичних послуг. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.